У Кривому Розі триває третій міський етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». Це масштабний проєкт, який об'єднує учнівську молодь у спортивних змаганнях. Цього разу на майданчику жіночі баскетбольні команди. Змагання «Пліч-опліч» проходять уже другий рік поспіль. І за цей час встигли стати не просто турніром, а майданчиком для розвитку юних спортсменів. Учасники відзначають, що під час тренувань не лише покращили свої навички, а й знайшли справжніх друзів серед суперників.
Я займаюся в збірній команді. В Саксаганському районі є мої подруги, які теж займаються, ну, рядом зі мною. Ми з, ні, з ними їздимо у Дніпр, теж там граємо.
Сім збірних із різних шкіл та районів міста змагаються за вихід на обласний рівень. Учениці шостих, дев'ятих та дев'ятих, одинадцятих класів уже пройшли непростий відбір у своїх школах і тепер намагаються довести, що вони найсильніші. Сезон дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років у проєкті «Пліч-опліч» зібрав двісті сімдесят три команди із вісімдесяти дев'яти навчальних закладів.
Я думаю, що на цьому етапі тут у нас самі найсильніші команди зібрались. Я думаю, що вони достойно покажуть себе, проявлять на цьому етапі. І я думаю, що наша команда, яка дівчата, які вийдуть на обласні змагання, я думаю, що вони достойно представлять наше місто на змаганнях.
Усього у змаганнях бере участь три тисячі чотириста десять учасників, які з жовтня виборюють перемогу у дев'яти видах спорту – баскетболі, волейболі, футзалі, гандболі, регбі п'ять, черлідингу, шахах, легкій атлетиці та спортивному орієнтуванні. На міському етапі боротьбу продовжують дев'яносто п'ять команд. Протягом двох місяців вони будуть змагатися за право представляти Кривий Ріг на обласному рівні.
Баскетбольні команди нашого міста е, приймають участь вже другий рік. Другий рік іде турнір, і в минулому році е, наші дівчата в області зайняли третє місце. Це е, гімназія двадцять перша, так? І дев'яносто п'ятий ліцей хлопці зайняли друге місце в області на змаганнях пліч-опліч.
За два роки цей турнір довів – шкільний спорт – це не просто фізична активність, а можливість для дітей випробувати свої сили, відчути командний дух та рухатися вперед до нових перемог. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.